Є тут відеоспостереження, камера поворотна, камера обична, підключення Б К М інтернет. Якщо світла нема, воно працює. Ось о, один будинок, який ми побудували, вже проданий. Тут буде забудовуватися ще три будинки і ззаді там ще один. Це ось о, можна забрати собі е, плюс до десяти соток, ну це якщо ну, будуще буде забудова. І ось все. Дорога тут всипана і зимою прогортають її, можна їздити. Там далі живуть люди багато. Вон там живуть люди. Тут живуть, там, ну багато тут живуть, тут дачний кооператив старий вже. І тут живуть в будинку люди, ми їм теж ставили відеоспостереження. Тут ось є така яма, вона теж наша. Це була вода збиралася раніше і поливали поля років сорок-п'ятдесят назад. Я планую тут застелити геотекстиль, коли ми тут уже до кінця забудуємо, зробити ставок, запустити якусь гарненьку рибку. Також є тут пляж шістсот метрів від будиночку, можна пішочком пройти, взагалі їздять на квадроциклах або на електромопедах, або на самокатах. Ну, хто як пішком ходять, з кругами собі йдуть та й купаються. Там є з'їзд для лодок, гідроциклів, пляж чистесенький з пісочком, тепленька водичка і чиста. Це річка Роставиця тут. Е, баня, е, накриття там можна замовити пиво холодне, квас, каву, е, шашличок ем, смачнющий. Е, пірси є, можна стрибнути, скупатися. Ну і також взяти в оренду, покататися на плюшці, на банані, на мотоциклі, на лодці. Е, і бесідки є, теж можна з компанією сидіти, дають мангал.